Я вас вітаю. ЯхочузТобоюГоворити. Це Наталія Paziuk, наш творчий класний проект. Ми записуємо сьогодні подкаст із чарівною жінкою, чудовим фахівцем. Це Наталія Андрусяк, власниця туристичної агенції «Буктревел», викладачка та заступниця декана географічного факультету. Все правильно?
<laughs> Так, правильно.
Давай розпочнемо з кінця. Як я вже тобі писала, колись я Наталку запрошувала часто на ефіри, тому що вона добре знається на Чернівцях, на історії, на культурі, на туристичних маршрутах, і ми багато про це говорили. І один із таких крайніх ефірів ти сказала таку класну фразу, що Чернівці – це Чернівці, це не маленький Париж, це не маленький Відень, це Чернівці, і воно дуже самобутнє місто. Чим, в чому саме проявляється ота самобутність?
Знаєш, дуже багато туристів і загалом чернівчан, які живуть в місті, ті люди, які відвідують дуже часто місто, вони бачать його кожен в своєму якомусь ракурсі і знаходять там щось своє. Якщо для мене, от сказати Чернівці і покласти знак дорівнює, то Чернівці – це затишок. Чернівці – це приємне, затишне, маленьке місто, це оазис, де кожен знаходить щось своє, і будь-якій людині, яка хоч один раз потрапить в це місто, вона його ніколи не забуде. До речі, зовсім недавно, минулого року, відбувалася розробка бренду міста, і я була серед тих людей, які координували, скажімо, цей процес, які приймали певні рішення, дивилися, як той бренд буде виглядати, вносили якісь корективи і так далі.
Угу.
Це була координаційна рада з питань туризму і комісія з розробки бренду. І мені дуже сподобалося, як робоча група, от маркетологів, як вони над цим працювали. І саме вони проводили дуже ґрунтовне опитування, де кожен чернівчанин і гість міста, турист говорив про, про місто, що воно для них.
Що він думає і що воно для них так?
Да, що воно для них. Якщо говорити про мене, то, звісно, Чернівці для мене це затишок, це дім, це там, де добре завжди, це те, куди ти хочеш завжди повертатися.
Я десь нещодавно була, і один з гостей нашого міста сказав, що дуже повільне місто. От прям таке повільне, що ви, ну, прям так класно, тут про все забуваєш, тут час пливе повільно. Є в цьому правда?
М, е, Я б не сказала, <laughs> що тут...
Я ж, я би теж не сказала.
е,
Мені здається, що все ж таки місто є місто, в ньому є певний рух, ем, нема такого прям лайту-лайту, але, можливо, для гостей нашого міста воно так видається.
Можливо, якщо порівнювати із е, столицею, до прикладу, чи з е, Харковом, е, чи з Кривим Рогом, тобто з, з більшими містами, де в будній день е, така активна, е, активний рух, то можливо так.
Так.
Але е, в у вихідний день е, це звичайне місто, таке, таке як і, і будь-яке інше місто. Туристи частіше приїздять на вихідні або на святкові дні, коли е, немає такої робо- робочого руху, да, рутини, коли студенти, учні нікуди не біжать, тому, напевно, складається таке враження.
Рутини такої, так. Можливо, можливо. І от ми вже зачепили цю тему, що тебе дуже часто залучають до різноманітних обговорень щодо Чернівців, щодо його розвитку, щодо його брендингу. І скажи, будь ласка, якби в тебе був необмежений бюджет, що би ти, яку би ти інновацію запровадила в туристичну сферу Чернівців?
Е, Якби е, був необмежений бюджет, е, я би не розвивала м, е, дуже серйозну інфраструктуру, я би зосередилася на подіях, е, я би зосередилася на тому, щоб зібрати креативну команду, яка би могла е, створити в Чернівцях події і е, локації, місця, е, які би були цікаві е, всім е, чернівчанам і туристам, які би приїздили в місто. Тобто я би зробила такі магніти, е, верніше, я би е, ті туристичні магніти, які є, залучила до декількох проєктів, і вони би створили такий туристичний продукт, аналогів якому би не було в Україні, це точно. І це саме би стало цікавинкою е, і родзинкою саме е, Буковини і Чернівців. Е, До речі, е, в мене е, є така дуже гарна ідея, такий проєкт в розробці. Ми разом з моєю колегою е, Наталею е, вже почали над ним працювати, навіть пробували подаватися на один із грантів. Е, Ну, ми не пройшли. Не пройшли, тому що, е, напевне, це ем, було занадто е, чи сміливо, чи занадто ем, дорого.
Ну нічого.
А- Але ми не зупинимося, ми в будь-якому випадку знайдемо е, фінансування на цю ідею. І навіть якщо не знайдемо, то ми все одно її втілимо.
Додати Чернівцям емоцій. Мені якось так от з цієї розмови така думка виринає.
Так, так.
Як взагалі змінилася популярність Чернівців після двадцять другого року?
Після початку війни?
Після початку війни це взагалі був період, коли Чернівцям додало популярності, я би сказала, ну так, в лапках, так можна це назвати, Чернівцям додало популярності те, що люди, які приїздили в наше місто і які залишилися тут, або ті, які залишалися тут певний час, потім вони переїздили відповідно на інші локації, чи за кордон, чи в інші куточки України. Саме в той час Чернівці стали, ну, популярним, я би не сказала, як, дивлячись популярним, як що. Перша, скажімо так, популярність це міста, це як місто, яке гостинне, і е, люди, які живуть в Чернівцях і на Буковині, вони настільки відкриті душею, е, вони настільки добрі, е, вони відкликаються на чужу біду, тому що, ну, в Україні зараз немає чужої біди чи чужої ситуації. Ми всі е, ну, разом е, боремося проти е, тотального зла, скажімо так. І Чернівці стали тими, хто відгукнулися, хто вперше, хто зустрічали, хто допомагали. Тобто тоді Чернівці мали імідж такого відкритого гостинного міста, яке всіх приймало, так?
Угу.
Це, на, це тільки на початку повномасштабного вторгнення, десь уже ближче до кінця року люди, які тут залишилися, або які приїздили, якийсь час перебували в Чернівцях, вони відкрили для себе Чернівці як маленьке європейське місто. Я спілкувалася дуже довгий час з людьми, які зі Сходу, з півдня України, і вони вперше в Чернівцях. І вони відверто були здивовані, тому що вони не, ну, не знали, що, знали, що є Чернівці, але яке, яке це місто?
Але в них було е, в голові, мені здається, багато стереотипів, які вони прийшли сюди, приїхали сюди і розвіяли певним чином.
Стереотипів, так.
Ну, вдалося, я сподіваюся.
Так, вони побачили, і, і от мені навіть знайомі кажуть, а, ти знаєш, Чернівці – це Європа. Ну, отут геть-геть європейське, європейське місто. Тобто Чернівці розкрилися для туристів тимчасових, скажімо так, тому що, ну, всі люди, які перебувають в іншому місті, там більше двадцяти чотирьох годин, це вже, скажімо так, можемо їх прирівнювати до, до туристів, які ходять на екскурсії, відвідують місто, то вони дуже були здивовані, а тим більше проводилось дуже багато благодійних безкоштовних турів, екскурсій, і це додало ще більшої популярності нашому місту, тобто більша кількість людей змогли його відкрити для себе з іншого боку, відчути, побачити, оцінити, якось так.
Та, і відкрити. Скажи, будь ласка, як загалом змінився внутрішній туризм в Україні? Чи, ну, почали, набули популярності, можливо, якісь такі несподівані напрямки, саме туристичні маршрути?
Ну, наразі внутрішній туризм, він зовсім інший, ніж той, який був до двадцять другого року, тому що зараз ми в основному зосереджуємося на таких напрямках, як, до прикладу, інклюзивний туризм, да, туризм для людей з обмеженими можливостями, як особливий дитячий туризм, безпечний в першу чергу, тобто обираються тільки ті локації, де можна безпечно перебувати туристичній групі, та й не тільки дитячий. Це туризм, який пов'язаний, його ще називають дарк-туризм. Я знаю, що є дуже багато скептиків, які до цього не дуже добре ставляться, але так чи інакше він буде в Україні, він уже є в Україні, тому що є місця, які пов'язані з певними, з військовими діями, з певними подіями, які, на жаль, не є дуже позитивними. Я говорю не тільки про ту війну, яка зараз триває, я говорю і про ті події, які відбувалися до, до цієї війни.
Угу.
І зрозуміло, що Україну, так, це приваблює обмежене коло туристів, в основному це люди, які хочуть розібратися, яким важливо знати історію, і яким важливо побачити на власні очі і відчути, так?
Це приваблює туристів теж. Побачити на власні очі.
Тобто, коли людина бачить, а не чує, а коли вона ще бачить і чує з перших вуст від тих людей, які живуть на цій території, зовсім інша, зовсім інша картинка. І це важливо. Я впевнена, що після завершення війни такий дарк-туризм, він стане, елементи, скажімо, такого туризму, вони стануть, будуть мати місце. Не можу сказати, що на цьому треба дуже, дуже зосереджуватися, але ці маршрути є, будуть, і вони дуже гарно розвиваються, і це, це прекрасно, бо тоді про Україну і загалом деякі регіони будуть сприймати, бачити, більше знати і сприймати так, як повинні сприймати, а не так, як їм би хотілося чи це бачити, чи так, як транслюють, до прикладу, як показують з іншого боку.
Більше знати і... Скажи, будь ласка, такі м, туристичні маршрути зазвичай плануються з екскурсоводом, з людиною, яка там допомагає, чи самостійно люди приїжджають і собі самі там планують і йдуть?
Ну, це залежить, знову ж таки, від, від пропозиції. От наразі, так? Якщо, до прикладу, в околицях Києва, так, і, і в Києві є багато таких маршрутів, які включають, скажімо, деякі об'єкти, такі як Буча, як Ірпінь, як, ну, саме місто, вони комбіновані, і є певна пропозиція, то, звісно, що туристи туди приїдуть. І в першу чергу це туристи внутрішні, це наші, це українці, вони були першими туристами, які відвідували такі маршрути. Ну і, звісно, коли буде більше іноземців в країні, вони обов'язково будуть основним одним із елементів, скажімо так, дослідження країни, і це повинно бути.
Дуже важливо. Так, це дуже важливо, щоб іноземці бачили це на власні очі.
На власні очі, щоб вони розуміли, що Україна зараз стоїть на захисті усієї Європи. І якщо зараз це важко зрозуміти, можливо, або нема бажання це зрозуміти, вникнути в це європейців в такому глибокому сенсі, то ми це обов'язково їм покажемо. І дуже чудово, коли ці маршрути будуть оцифровані, тобто це будуть такі віртуальні маршрути. І я думаю, що не потрібно чекати, поки завершиться війна, чи вони масово іноземці приїдуть в Україну. Ми не маємо цього чекати. Ми повинні ті маршрути, які зараз є, ті об'єкти, які зараз є, ті історії, які зараз є, по можливості, я розумію, що є дуже багато обмежених моментів, але по можливості їх транслювати, їх показувати, про них розповідати, для того, щоб більше європейців все ж таки розуміло, глибоко розуміло, що відбувається в нас в країні.
Це я тут погоджуюся на всі двісті відсотків з тобою. Тому кожен із нас, навіть виїжджаючи за кордон, має пам'ятати про це і має транслювати цю ідею того, що Україна зараз справді є щитом Європи.
Так.
Зараз багато займаєшся екскурсіями за кордоном. У мене таке враження, що тобі дуже це подобається. Ну, прям, от я бачу кожну локацію, ти фотографуєш такі неочікувані місця, краєвиди. Деякими маршрутами я теж їздила, але я такого не бачила. Ну, мені не показали, напевно. Тому е, це все виглядає дуже так з любов'ю і з теплом до туриста. А тут таке практичне запитання, тому що на такі екскурсійні тури, кількаденні особливо, виїжджають зараз здебільшого мами та діти.
Мама з дітками, так.
І це дуже відповідально для мами, для мене, наприклад, я мама, я та, теж виїжджаю з дитиною лише, то мені прям так, така, знаєш, подвійна відповідальність на мені. Тому важливо обрати правильну е, туристичну агенцію, е, правильного екскурсовода, правильного водія, аби все було добре. Які би ти практичні поради дала нашим глядачам і глядачкам, щоб вони правильно підібрали саме туристичну агенцію?
Наразі такий час, що не варто ризикувати. Якби це було роки чотири-п'ять назад, то я би сказала, що пробуйте їздити з різними, до прикладу, агенціями, з різними гідами, але це якщо ви в супроводі чоловіка, чи ви одна з подругами, чи з колегами, тоді варто це робити. Наразі Пропозиція на туристичному ринку, я маю на увазі якісна пропозиція, от направду, вона є дуже вузькою, а особливо в Чернівцях. Якість надання екскурсійного супроводу і організації екскурсійних турів не тільки за кордон, а й в Україні також, на жаль, трохи знижується. Знизилася вона по якій причині? Дуже багато хороших гідів, в основному гідів, які гарно знають іноземні мови, вони виїхали за кордон. Інша частина почала займатися ще якимось видом діяльності, тобто екскурсійна не є їх основним видом діяльності, і зрозуміло, що коли людина не повністю в цьому процесі, то так само десь втрачається якість. Але направду є туристичні компанії, які в першу чергу для них важливо те, щоб турист отримав те, за чим він звернувся. От і ми так само дотримуємося цього принципу, що е, тур закінчується тоді, коли турист приїхав додому, відпочив, і вже потім на наступний день в нього е, він осмислено може зробити висновки, який це був тур, так?
Висновки, так.
Тобто, і ну, в першу чергу наразі це безпека. Тобто це безпека при перетині кордону, це безпека е, при відвідуванні різних об'єктів в іншій країні. Е, На першому місці безпека. На другому місці це коли ти м, обслуговуєш туриста так, якби ти хотів, щоб обслуговували тебе.
Сто відсотків. І не за годинами ходити в туалет. Пробачте мені, будь ласка, але це дуже некомфортно.
Тут найбільша цінність в тому, що турист нам довіряє, буду говорити про нас, він нам довіряє най, найбільшу цінність – це час.
Час.
По-друге, це себе, свою дитину, тому що це дорога. Це об'єкти, це гори часто, це різні погодні умови. І е, є в людини вихідний, є в людини обмежений фінансовий ресурс. Е, людина звернулася саме до нас, не до іншої компанії, не до інших гідів. І це величезна відповідальність. І тоді, коли гід, супроводжуючий, директор компанії, персонал, він зрозуміє, що е, яку цінність він, ну, тримає зараз в автобусі, і за твоєю спиною, до прикладу, сидить від двадцяти до п'ятдесяти людей, і ти розумієш, що кожна з цих, кожен з цих туристів, він тобі довірив. Ну і е, зробити якусь річ, чи просто на автоматі відпрацьовувати, ну це не про мене просто.
Якби ще б можна було відпрацьовувати. Ми приїхали за кордон на екскурсію з нашим екскурсоводом, а вона сказала, що вона не має права проводити тут екскурсію. І ви нічого не дізнаєтесь.
Тобто, ну, і отак от, професійність на нулі. Хоча це була туристична агенція, хоча виглядало все ніби серйозно.
Ну, скажу, скажу так, що е, направду є країни, в яких е, гід, е, який поїхав е, з вами, не має права проводити екскурсії, якщо він не має міжнародного, міжнародної ліцензії або він не має відповідних документів. На сьогодні ми маємо право проводити екскурсії тільки в Румунії.
Угу.
Тобто, якщо це інша країна, ми маємо право супроводжувати людей в автобусі, супроводжувати між об'єктами, але, до прикладу, в храмі, в замку, в місті навіть ми не маємо права проводити екскурсії. Але в такому разі ми, ми супроводжуємо групу. До прикладу, їдемо в Стамбул. В Стамбулі нас зустрічає наш колега, гід, у відповідну годину ми разом з групою йдемо на оглядову екскурсію Стамбулом. Тобто тут я би сказала, що недобре організований Сам, сам процес подорожі, знову ж таки, ну, ми не можемо відповідати е, за роботу наших колег, до прикладу.
Сам процес.
Е, ми знаємо, як це зробити правильно, і ми цьому е, вчимо майбутніх гідів, наших туристів.
Так.
Тобто, як має бути правильно, як зробити так, щоб було, ну, суперправильно. Але в всіх сферах є моменти, де може бути непрофесійно, але я впевнена, що вони виправляться, якщо туристи там вже дадуть гарний відгук. Тому я в першу чергу за те, щоб, знаєш, от в житті кожної людини, особливо в житті туриста, який нас бачить, а потім якийсь час не бачить, лише в соціальних мережах. Та і взагалі в житті будь-якої людини ми маємо залишити, ну, гарний слід, гарний спогад, гарну посмішку.
Угу.
І ну, знаєш, наша робота теж досить така серйозна, тому що люди зараз знаходяться в різному психологічному стані.
Стані, так, покривати.
Тому я дуже багато читаю, я консультуюся з психологами, як діяти краще в тій чи в іншій ситуації. Тобто, тому що для мене навіть оце такий виклик, так, людину, яка ну, геть зневірена, до прикладу, да, яка, а що я там побачу, то є таке, а я вже всюди була, а чим ви мене здивуєте? Так? Ну, це виклик для гіда в першу чергу.
Танцюй.
Е, ну, на чим, ну, ми, ми здивуємо, ми здивуємо відношенням, ми здивуємо е, справжністю, ми здивуємо якістю послуг, і, е, і ти знаєш, люди на це повертаються.
Скажи, будь ласка, яким буде твій перший тур після нашої перемоги? Куди ти поїдеш, куди повезеш туристів? Що покажеш?
Mm.
Ну, наразі немає обмежень, щоб зараз це зробити. Так? Тобто я останні два роки я не чекаю перемоги, щоб щось зробити. Ну, ти розумієш, в якому контексті, так?
Так.
Я думаю, що ті, хто нас будуть дивитися, вони так само зрозуміють, в якому контексті я говорю, тому що ми всі думаємо от-от, от-от.
Угу.
Але оце от-от, воно постійно відтягується. І ми розуміємо, що поки ми будемо мати цього сусіда, ми не можемо бути розслаблені, і ми, ми не можемо чекати. І тому зараз немає того, що я би, наприклад, не могла реалізувати під час війни, до прикладу. Тобто єдине, що мені б дуже хотілося, ну це на межі нереальності. Мені би дуже хотілося, <laughs> я мрію, як напевно, да, може це якась наївна мрія, щоб ті території, які сьогодні є окуповані, щоб вони повернулися, повернулися ну, до нас так в лапках, да, щоб, щоб їх залишили наші вороги і вони залишилися нашими українськими. Звісно, що багато що вже знищено, ми це не зможемо відновити. Але я би хотіла, щоб наші українські курорти, заповідник Асканія Нова, от той ресурс туристичний, який є на півдні України, щоб він був доступний і був українським, повністю українським. Ти мене зрозуміють, про що я говорю, тому що в нас колосальні були ресурси, але, на жаль, ми не змогли їх.
Так.
Люди їздили в Болгарію, до прикладу, так? Люди їздили в Туреччину, літали в Єгипет.
Так, ми лише розказували про те, що дуже часто, я тебе перебила, пробач, що там у нас от краще поїхати туди, тому що там не так брудно, що там великий, високий сервіс і так далі.
А,
Але коли ти зараз їздиш, ти розумієш, що ні, та, таки в нас було теж дуже добре.
і ресурс, який можна розвивати, якщо правильно, стратегічно правильно ним управляти, він, звісно, був колосальний. Це на, на межі фантастики. Зараз я, я це розумію, але от ти запитала, куди би ти поїхала, якщо би це було можливо. От якщо би це було можливо, то е, зрозуміло, що відновити, ну, це на, на грані, да, фантастичної якоїсь реальності. Але все ж таки, ну, я б, я б дуже цього хотіла, це по-перше. По-друге, куди би я повезла і що би я зробила, це, напевне, я би зробила сімейні тури.
Найперше, я дуже хочу, щоб твоя мрія здійснилася, мрія всіх українців, щоб ми відпочили на півдні України, щоб ми знову відвідували наші курорти та ті місця, які, на жаль, зараз не є українськими. Дуже дякую тобі за розмову. Наталія Андрусяк була у мене в гостях. А мене звуть Наталія Paziuk, і ЯхочузТобоюГоворити. Побачимося!